Мікс чоловічих штанів Livergy, штанці карго прямі донизу, збоку присутній карманчик, застібається на кнопку. Зверху також є карманчики, застібаються на блискавку гудзик. Також ззаді присутні карманчики застібаються. Вставка резинки, додатково можна під поясочок. Темно-синього кольору, розмір М. Джинси прямі донизу з карманчиками. Застібається блискавка гудзик. Ззаді також присутні карманчики, розмір сорок вісім. Карго прямі донизу. Карманчик застібається на кнопку, зверху також карманчики, блискавка гудзик. Тут також карманчик, вставочка резинки класного сірого кольору, розмір L. Джинси прямі донизу з карманчиками, застібається блискавка гудзик. Ззаді також карманчики п'ятдесят другого розміру. Карго, знизу резинка, присутній карманчик на ліпучці, зверху також карманчик, ззаді присутні карманчики такого кольору хакі, розмір L. Прямі донизу з карманчиками, застібається блискавка гудзик, тканинка стреч, гарненько тягнеться, ззаді карманчики, розмір п'ятдесят. Карго знизу резинка з карманчиками зверху. На поясі також резинка, ззаді лише один карманчик присутній. Розмір М темно-синього кольору. Легенькі літні штанці, тканинка льон з карманчиком. Ззаді присутні карманчики, розмір п'ятдесят тридцять чотири. Прямі донизу, з карманчиками застібається блискавка гудзик. Ззаді також карманчики, розмір п'ятдесят чотири. Знизу резинка з карманчиками, блискавка гудзик. Ззаді також присутні карманчики, розмір L, тканинка подібна до стрейчу.